Якщо ви підбираєте фурнітуру до відкатних воріт, давайте розглянемо уловлювачі. Дуже важлива деталь. Які вони можуть бути? Ось звичайний варіант. Що тут можна порадити? Дивіться, яка товщина сталі. Не менше, ніж 3,5 мм. Ми радимо, щоб була товщина сталі. Бажано 4 мм. На що це повпливає? Якщо ви візьмете дешевий варіант, наприклад, толщиною двойка, він розігнеться. І вам треба буде його переварювати, це неприємно, некрасиво і так далі. Якщо ви хочете взяти більш якісний варіант, який буде більш тихий і надійний, ви можете взяти комплект з роликами. В даному випадку це комплект «Господар» з резиновими роликами, щоб нічого, скажімо так, не пошкрябати фарбу на ваших воротах. Або ось такий чудовий варіант з накладками. Тут, як ви бачите, вибито клеймо «Novi Vorota». А вже ж ми радимо уловлювачі або з накладками, або з роликами. Чому? Тому що ворота в такому разі тихіше працюють і вітром їх, скажімо так, не гупає в цих уловлювачах, і ви отримуєте набагато кращий комфорт при експлуатації воріт. Тому, якщо вибираєте комплект, дивіться на товщину уловлювачів і, а вже ж, краще обирати з накладками або з роликами.